Тема з обміном тих військовополонених, яких було взято в на Курській у Курській області нашими силами оборони, тема з обміном на азовців, вона насамперед, напевно, виникла в зв'язку із тим, що самі ось ці полонені, особливо якщо говорити про строковиків, там реально такі зелені хлопці, от вони і просили обміняти, мовляв, нас на азовців. Так, це хороший такий козир в нашому рукаві зараз з'явився. Проте, наскільки високі шанси, я чесно вам скажу, я гадки не маю, тому що зазвичай тема обмінів, чим тихіше вона відбувається, тим простіше вона стається. За різними оцінками зараз ну, є такі прикидки того, що до двох тисяч полонених російських військовослужбовців вдалося захопити у полон у ході здійснення Курської операції. Це просто величезна, величезна кількість, і а, тут не лише гуманітарний аспект щодо майбутніх подальших ймовірних обмінів включається, але й включається той аспект, що уявіть собі, це дві тисячі, це майже полк росіян, так, який не зможе взяти у бойових діях на жодному з ділян, на жодній з ділянок фронту. Там були полонені навіть і кадирівці, ахматівці, які взагалі є, вочевидь, найціннішим ресурсом у цьому обмінному фонді, тому що їх стрімголов біжить обмінювати Кадиров на цінних наших бійців, що перебувають в руках противника. До цього всього, звісно, очікуємо на психологічний момент того, що за строковиків будуть виходити їхні матері, будуть просити. Це елемент внутрішнього російського тиску. Хоча я закликаю от не будувати будь-яких марних сподівань та надій щодо того, що, мовляв, цей внутрішній тиск може якось вплинути на ситуацію в Росії. Наразі там запроваджений контртерористичний режим, тобто це не застосування не армії, а підрозділів будь-яких інших воєнізованих, Росгвардії, Еф Ес Бе. Це ми спостерігаємо, що зараз навіть на Курщині, там, де вже пробита діра в обороні росіян, вони намагаються, так би мовити, малою кров'ю працювати, адже поки що значного перенаправлення ресурсів з будь-якого із напрямків не відбувається. Окремі групи безпілотників, операторів дронів е, переправляють, наприклад, із Запорізького. Є дані про те, що з Покровського напрямку так само група далекобійних дронарів була перенаправлена на Курщину, але загалом немає такого, щоб от зняли, наприклад, якусь дивізію із якогось із напрямків і перенаправили туди саме на Курщину для того, щоб гасити цю пожежу, забивати діру, або на Білгородщину, щоб посилити оборону. Тобто Путін хоче, а, сидіти на двох стільцях. Він хоче, а, продовжувати наступальну операцію на Донбасі. Тут є логіка, чому він це робить, воєнна логіка, тому що якщо тільки ти втрачаєш в наступальних діях темп, ти Автоматично потрапляєш в те, що, скоріше за все, тобі піднятися знову в цей темп, в, зайти в цей мейнстрім, назвімо це так, буде вже дуже складно. З огляду на те, що там виснажені підрозділи, з огляду на те, що там може бути порушена за деякий час логістика. Але є ще один важливий аспект, відмічу, по тому, що ви кажете, загроза федерального значення, наприклад, з'являється на території Білгородської області. Хочу повернути ваші спогади на кілька днів тому, коли загроза диверсійних груп фіксувалася в Москві. І писали про це федеральні ЗМІ Російської Федерації, про те, що під Москвою можливі проникнення диверсійних груп. Для мене це чітка ознака того, от що було першою думкою на фоні здійснення Курської операції. Адже вона не лише загальновійськова, з залученням механізованих, десантно-штурмових підрозділів, які заходять, займають населені пункти, закріплюються, готуються до оборони, копають траншеї, там, можливо, підрозділи зенітних ракетних військ перенаправляють свої туди установки для того, щоб здійснювати прикриття з повітря всього цього е, руху. Але це і можливість, це шанс для сил спеціальних операцій, для підрозділів м, спецпризначення. Е, а тут була така на Курщині, наприклад, незаймана територія, де було дві лінії оборони. Цю лінію оборони дуже якісно, вміло пробили, скориставшись недостачею сил противника, відкрили таке собі вікно можливостей, зайшли далі механізовані десантно-штурмові підрозділи, але почали просочуватися відповідно диверсійні групи нашого спецназу, які зараз, маючи доступ вглиб Росії, вони зараз можуть розтікатися по всій території Російської Федерації, можуть бути диверсії на території будь-де в Росії тепер. Хто зна, чи не відбулося цього вже зараз на фоні Курської області, на фоні Білгородської області. Звідси і береться ось ця відповідь на запитання, чому це стає для росіян загрозою федерального масштабу. З одного боку, уявити, що Путін чогось не знає про Росію, дуже складно. Еф Ес Бе має всюди свої важелі управління. І, наприклад, для мене, наприклад, чіткою ознакою того, що вони прекрасно, центральна влада прекрасно знає, що відбувається, і намагається менеджерити процеси малою кров'ю, є ознака того, що людей з Курщини та Білгородщини вони евакуйовують куди? На територію тимчасово окупованої України. Наприклад, в Запорізьку область. Чому вони цього не роблять? Бо вони не хочуть розношення інформації, вони не хочуть поширення інформації по територіях Росії. На моє переконання, центральна влада російська прекрасно усвідомлює ситуацію. Водночас є підстави вважати, що Путіна можуть обдурювати, і він це розуміє і хоче розуміти реальну картину там. Тому що були такі чутки, що операцію тепер, так звану контртерористичну операцію по Курщині, очолить такий собі Олексій Дюмін. Це права рука Путіна, це фактично його помічник, який довгий тривалий час був його е, охоронцем. Якщо справді така довірена особа направляється до Курської області на координацію цього, цієї контртерористичної операції, це є ознака того, що для Путіна це щось особисте, по-перше. По-друге, він направляє довірену особу для того, щоб володіти ситуацією, яка буде там на місцях, ну, реально його очима та його руками, і від його імені царя буде щось робити, намагатися зібрати ось цю всю збірну солянку і малою кров'ю закривати пробоїну у Курській області. Для того, аби видавати так гуманітарку місцевому населенню. І це показує наше в якійсь мірі, ну, спробу гуманного ставлення, таке джентльменського ставлення України в очах західної спільноти. Тому що е, найперше, чого боялися, будьмо відверто, українці і там стейкхолдери різноманітні, і, і лідери громадської думки, а як же це сприймуть на Заході? А як же ж так, ну от на ядерну країну нападати, і це дуже небезпечно, це дуже погано, це може бути мати великі наслідки. Для того, щоб там на Заході далі вони не боялися, вочевидь, створюються ось такі центри для координації гуманітарної допомоги мешканцям, ев-, добровільної евакуації, якщо вони того будуть прагнути, або будь-якої іншої допомоги цивільному населенню, адже ставлення до цивільних, те, яке зараз є на е, у Курській області, воно реально, воно, воно вражає. Я поясню вам один факт, точніше переповім одну історію від бійця, мого хорошого знайомого, який зараз там перебуває. Він каже, ми заходимо в магазин, в магазині, по-перше, подивіться самі відео навіть, коли бійці їздять по Суджі, знімають ось ці відео Суджі, що ми бачимо? Продуктові магазини або будь-які інші магазини акуратненько, затягнуті ролети, закриті двері, ми не бачимо там вибитих шибок, ми не бачимо зламаних дверей. Все дуже акуратно, по-джентльменськи, закрито, запаковано, немає жодного мародерства. Це перший фактор. Другий фактор – це вже з мого особистого спілкування з бійцем. Він каже, ми заходимо в магазин, і в місцевих, просто розумієте, в них, е, те, що російською мовою називається замішательство. Вони не розуміють, як так військові заходять і не беруть алкоголь. Він стоїть на полицях спокійно, ну, тому що ті, хто там воюють, вони прекрасно розуміють, більш того, наші Збройні сили, у нас немає цієї проблеми з ем, вживанням алкоголю в армії. Цього немає з початку повномасштабного вторгнення. Це в них просто вибух мозку відбувається. Вони ж не бачили альтернативи. А зараз ця альтернатива з'являється, і це насправді ось ця джентльменська історія поводження нашої як влади, так і армії з місцевим населенням.